На сьогоднішній день біля двох тисяч тіл з окупованих територій загиблих наших хлопців нам вже вдалося повернути. Мені запропонували перейти до ем ве ес, я відмовився. Плюс був уповноваженого, це координація між державними органами. І коли в мене була можливість розмовляти з росіянами, я їм казав, ми виконуємо Женевську конвенцію, чому ви її не виконуєте? Ви знаєте, це спрацьовувало.
Вітаю! Про те, як шукають зниклих безвісти внаслідок війни українців та про повернення з російського полону військових та цивільних говоримо у цьому інтерв'ю. Поруч зі мною керівник громадської організації «Група Патріот», екс-уповноважений з питань осіб зниклих безвісти Олег Котенко. Пане Олегу, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ви зустрічаєтеся в Одесі із сім'ями зниклих безвісти та тих, хто перебуває в полоні. От скажіть, в якому статусі ви тут перебуваєте та про що спілкуєтеся з ними?
Для початку я скажу, що цим питанням громадська організація «Група Патріот» займається з дві тисячі чотирнадцятого року. А, тобто ми займаємося як звільненням полонених, так і пошуком безвісті зниклих осіб. Е, маємо великий досвід в цьому напрямку, тому я, мабуть, мені запропонували <clears throat> цю посаду уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. А чому ми знаходимося в Одесі? Я до, до цього був вже в багатьох регіонах України, а, тому що тут є наші представники нашої організації групи «Патріот», які знаходяться в регіонах і е, працюють з родинами безвісті зниклих і полонених. Це як психологічна допомога, юридична допомога, так і пошукова допомога. Тобто ми і розшукуємо людей, а, і е, займаємося пошуком. Ну, чим різниця між розшуком і пошуком, я просто поясню. Розшук – це займається карний розшук Національної поліції, тобто в нас є розшукові дії, і ми е, цим, цим питанням займаємося. Пошук – це коли ми звільняємо території, і наші пошукові групи виходять на місце зникнення людей і ексгумують тіла наших загиблих хлопців.
А чи допомагаєте ви з пошуком зниклих безвісти якимись іншими методами, можливо, не лише на деокупованих територіях, а коли ще територія окупована, але ви намагаєтесь наперед дізнатися, що, що з людиною?
Так, бо, бо це ж головне, навіщо ми і створили свою організацію, це допомогти в розшуку знайти і повернути. Тобто в нас є такий лозунг, ми його а, кажемо і для людей також. Тобто спочатку потрібно знайти. А, на жаль, є люди загиблі, і ми знаходимо їх уже загиблими, але тіла потрібно повернути родинам для поховання. І також, також люди можуть знаходитися в полоні. Як це відбувається? А, з самого початку, коли людина пропала безвісти, якщо ми кажемо про військових, тобто ми це дізнаємося. Ми дізнаємося від військових, ми також дізнаємося від родин, які звертаються до нас на нашу гарячу лінію. А гаряча лінія, до речі, нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті сорок сім, можуть телефонувати всі люди, у кого пропали безвісті які, у кого зниклі рідні, за особливих обставин. Коли люди до нас звертаються, то ми починаємо пошук. Перше, що цікавить нас, де, в якому місці це відбулося, тобто локація, де людина зникла. Навіщо це потрібно? Тому що, будучи ще уповноваженим, мені вдалося через Женеву, через Міжнародний Червоний Хрест наладити роботу по поверненню тіл наших загиблих героїв. Якщо ми будемо знати точну локацію і що, можливо, людина загинула, то можна звернутися до російської сторони про повернення тіла людини, які ми розшукуємо. На сьогоднішній день біля двох тисяч тіл з окупованих територій загиблих наших хлопців нам вже вдалося повернути. Тобто це повномасштабного вторгнення мається на увазі після двадцять четвертого лютого.
Це з початку повномасштабного вторгнення.
Тобто і нам потрібна локація. А далі ми відпрацьовуємо всі телеграм-канали російські, які створені і на яких виставляють ну, відео, фото чи загиблих наших хлопців, чи наших хлопців полонених. Це досить велика така база даних і, можливо, завдяки тому, що росіяни це виставляють, ми знаємо там долю багатьох із тих людей, кого ми розшукуємо. А також ми співпрацюємо з нашим, з нашим МОЗом в плані того, що по співпадінню Д Н К, бо ми збираємо інформацію про зубні картки, татуювання, можливо, якісь особисті речі, які були при людині, коли вона пропала. І коли тіла попадають до моргу, то це дуже допомагає нашим слідчим. А ми, як громадська організація, ми хочемо співпрацювати з державними органами, і ми співпрацюємо з державними органами для пришвидшення пошуку безвісті зниклих. І тому що рідні чекають від держави, від волонтерських таких організацій, як наша, відповіді на питання, де людина і коли вона повернеться додому.
Тобто це і група волонтерів, яка комунікує з органами влади, і це якась, якісь аналітики, які продивляються ці телеграм-канали.
Це аналітичний департамент, це багато людей, які не тільки працюють над тим, що передивляються телеграм-канали. В нас, в нас є інтерактивна карта, де ми наносимо місця, де пропала людина. Це полегшує роботу, якщо, наприклад, ми деокупували територію, ми точно знаємо, в яке місце йти нашим пошуковим групам, ми даємо завдання, і вони виходять на ці місця. Після того, як вони, ну, піднімають тіла, вони передають слідчим Національної поліції, до моргів. Ось, е, протоколи, ну, все як, як по, по закону це, це проходить. Тобто, і далі в наші, і ще, ну, працюють наші групи з дронами, тобто ми можемо передивлятися місця, де можуть знаходитися тіла. Тобто, ну, це, це дуже така велика робота, це на розповідь на години.
Ви пішли у вересні з посади уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти. Сам орган, якщо не помиляюся, він був раніше у структурі Міністерства реінтеграції, але зараз його розподілили між кількома іншими відомствами. Скажіть, чому пішли ви?
Ну, це складне питання, я не розумію, навіщо це відбулося, але я знаю, що е, тепер стало не краще, а складніше. Я це розумію, чому я залишився М, і почав займатися цим питанням, продовжувати, е, продовжувати питання е, пошуком безвісті зниклих, тому що я розумію, що потрібна координація між державними органами, вона повинна бути. Це по-перше. По-друге, е, потрібно все ж державним органам підказувати деякі моменти, в яких, ну, їм складно ро- розібратися.
А вам, я перепрошую, не пропонували перейти в якусь іншу структуру з тих і працювати все ж таки з офіційним статусом, бо мені здається, це більше повноважень, ніж в статусі громадського діяча.
Е, Я вам просто відповім, да, мені запропонували перейти до М В С, я відмовився, я вам скажу чесно, тому що сама головна е, плюс був е, уповноваженого – це координація між державними органами. Тобто я, як уповноважений, міг спілкуватися з усіма органами, і е, це не було кон- конфлікту інтересів. Тобто, м, ну, цього- чого там вже скривати? Ми знаємо, що наші органи не дуже між собою спілкуються, і це, буває, заважає роботі в пошуках. Е, В мене була координація, ми створили робочі групи, ми працювали над, над питаннями законопроєктів, нових постанов для того, щоб це поліпшити і пришвидшити це м, питання пошуку безвісті зниклих. До речі, у нас вже на виході є два законопроекти. Ми зараз ведемо перемовини е, з депутатом Верховної Ради для того, щоб м, те, що я не встиг зробити на посаді, щоб все це ж, щоб ці законопроекти е, запрацювали. Це законопроект по стоматології, це зміни до закону по реєстру по безвісті зниклим. Тобто е, я продовжую на, в цьому питанні працювати. Коли було м, оцей роз- розподіл о- оцих повноважень, можливо, він запрацює і дійсно е, ті державні органи, які за це відповідають, можливо, вони і будуть це робити краще, чим було. Але на, на даний час, ви ж бачите, що е, приходиться зустрічатися з рідними, пояснювати, продовжувати ці пошукові дії для того, що люди чекають допомоги від держави і від нас, волонтерів.
Скільки зараз налічується в Україні зниклих безвісти?
Коли я був уповноваженим, я е, мав право озвучувати ці, ці цифри. Ну, зараз я такі цифри не можу озвучувати, але е, на час, коли м, я вже пішов з цієї посади, то в нас було біля шістнадцяти тисяч безвісті зниклих а, людей, і з яких ми, ну, практично половину знає, знаємо, що вони в полоні знаходяться. Я не знаю, як, як, як зараз.
Скільки військових, скільки цивільних?
Е, Десь відсотків п'ятнадцять це все ж цивільні, а більшість це військові.
А кого легше знайти?
М, Військових. Військових. По, по цивільним зовсім е, ситуація така складна, тому що, ну, е, по-перше, до нас не всі звертаються цивільні. У них просто немає можливості, бо вони знаходяться на окупованих територіях. Про наші телефони, про наші телеграм-канали ви зовсім нічого не знають. І для того, щоб довести цю, скажімо так, м, інформацію до, до чогось, ну, до, до людей, які там знаходяться, щоб звертались до нас, ну, це потрібно дуже багато часу. По військовим тут це зрозуміло, якщо людина не виходить на зв'язок, то зразу рідні знають, куди звертатися. І дякую, тому що дуже багато органів державних займаються цим питанням, дуже багато гарячих ліній, кол-центрів з'ясовано. Вони звертаються до усіх, і це правильно, я, я скажу так. Ну, ми ж не знаємо, як, який орган краще відпрацює.
Тут універсальна порада: чим більше звернень, тим краще.
Так.
Майже два роки повномасштабної війни, і ось ви бачите все ж таки комунікація з боку держави із сім'ями полонених і зниклих безвісти, вона все ж покращується чи ні?
Так, дійсно, я, я тут впевнений, що держава на це звертає увагу. Наскільки, скажімо, вона може допомогти, ну це вже інше питання, але я знаю, що в координаційному штабі кожного дня проходять зустрічі, ну якщо, ну, крім там суботи і неділі, кожного дня проходять зустрічі з рідними, це дуже добре. Не завжди є відповідь на, на питання. Це той, точно як і в нашій організації, ми не завжди можемо відповісти на, ну, на питання рідного, де може він бути на сьогоднішній день. Але, повірте мені, більше восьми тисяч було знайдено за той час, коли я був на посаді. І я знаю, що кожного дня ми знаходимо людей, яких ми розшукували.
Щодо публікацій дописів у соцмережах про зниклих безвісти, переважно от військових, що можете про це сказати? Бо досі таке можна часто зустріти.
Родичі роблять все можливе і неможливе для того, для того, щоб знайти свого рідного. Тобто вони звертаються і в соцмережі вони викладають також багато інформації.
Тобто часто там зустрічаєш інформацію конкретну, виставляється номер телефону, військова частина, навіть район, останнє бойове завдання, де це відбулося.
Так, військова частина. Цього робити не потрібно. Я звертався і на своєму телеграм-каналі, і в засобах масової інформації до людей, щоб такого не робили, тому що це може просто нашкодити людині. Я, ми знаємо дуже багато, коли беруть людину в полон, і, а він є офіцером, і він каже, що він рядовий. І потім на десь на якихось там інтернет-ресурсах видно, що він стоїть там в, в офіцерській формі чи, чи щось таке інше, чи на, називається військова частина.
Як гадаєте, це ваше припущення, от чому ми зараз вже тривалий час не бачимо публічних обмінів або згадок про військовополонених? Здається, останній був десь в серпні.
Більш того, скажу, в липні. Я вам так скажу, мені складно там е, говорити про це, але я знаю, що в цьому е, винна російська сторона, перш за все.
А, тому що якщо обміни не відбуваються, це не тому, що Україна не хоче забирати своїх полонених. Да, можливо, є як, якісь моменти, які недопрацьовані у нас в країні. Тобто, можливо, якось по-іншому потрібно вести перемовини, можливо, якісь там, я не знаю, там пропонувати міжнародним організаціям долучатись, бути третьою стороною, можливо, там, ну, я не знаю, там країни, може, інші, тобто долучати до, до цього процесу. Тобто, можливо, Україна ні. Але загалом, я так розумію, що це на руку Російській Федерації про те, що а, люди виходять на вулиці з прапорами, там виступають проти влади. І, і це от якраз таки Російській Федерації потрібно. І можливо, можливо, я не впевнений, але можливо, якраз таки оце і є от той момент, коли, чому не проходять обміни, чому Російська Федерація блокує ці обміни.
Як взагалі можна впливати на режим щодо обмінів, який взагалі не цінує життя власних громадян?
То ви розумієте, вони ж також граються в Женевську конвенцію. Тобто для мене, для мене настольна книга, книга, коли я був уповноваженим, це були Женевські конвенції. Я їх вивчив, я вам скажу так. І коли в мене була можливість розмовляти з росіянами, я їм казав, ми виконуємо Женевську конвенцію, чому ви її не виконуєте? Ви знаєте, це спрацьовувало. В деяких моментах вон, вон...
Можете навести якийсь приклад?
Можу. Ну, по-перше, ви ж знаєте, що в Женевській конвенції написано, що передача тіл після закінчення конфлікту, так написано в Женевських конвенціях. Тобто, а ми зараз проводимо передачу тіл. Тобто війна йде, а передача тіл проходить. Це вже я сказав, що давайте так, там так написано, але давайте працювати так. Вони сказали, окей. І досі вони, я не, не, не хочу там наврочити, досі це все проходить. Передача тіл проходить. Далі. А, ну, наприклад, ми коли передавали, ну, тобто тіла, ми передавали тіла, ну, в замороженому вигляді, а вони передавали тіла, ну, дуже в складному. Це ми зараз про Азов кажемо, да? І тут я робив зауваження. Якщо ми, давайте домовимося, що тіла будемо передавати в такому вигляді, в якому є. Чому я е, запросив на Міжнародний Червоний Хрест, щоб вони були присутні на передачі тіл, щоб вони бачили, що відбувається, і вони також робили їм зауваження російській стороні. І я можу таких отаких невеличких нюансів розказати дуже багато, до чого вони прислухалися свого часу і почали це виконувати.
Пане Олегу, давайте на сам кінець нагадаємо родичам зниклих безвісти алгоритм, як їм діяти, як звертатись.
Ну, по-перше, якщо людина не виходить на зв'язок. Раніше в нас був алгоритм наступний. Ми пропонували людям звернутися до Національної поліції. Тепер ми трошки змінили алгоритм. Ми хочемо, щоб якщо людина не виходить на зв'язок, щоб вони зв'язали з Т Ц К і військовою частиною. Це перший крок, що потрібно. Другий крок – все ж звернутися до Національної поліції з заявою про зникнення людини.
Навіщо це потрібно? Тому що в нас є реєстр безвісті зниклих за особливих обставин. Якщо люди звертаються до Національної поліції, то він, він автоматично попадає в цей реєстр для ідентифікації, щоб можна було, щоб потім людям можна було отримати витяг з реєстру безвісті зниклих. Третє, що ми хочемо, щоб звернулися до Національного інформаційного бюро. Це Національне інформаційне бюро, вона має можливість через Женеву спілкуватися.
Нагадаємо, номер шістнадцять сорок вісім, я це запам'ятав.
шістнадцять сорок вісім, так, да. Вона має можливість спілкування з російською стороною через Женеву і мати інформацію. Можливо, та людина, яку розшукують, вона в полоні. Але е, НІБУ потрібно знати, що ця людина пропала. Тобто це третій крок. Четвертий крок. Треба вже звертатися, ну, ми рекомендуємо усі інстанції, які тільки на є. Координаційний штаб, там, такі організації, як наша, там, група «Патріот», наприклад. Там. Тобто, але вирізняти, бо можна нарватися і на шахраїв, що, до речі, дуже часто буває, що люди е, звертаються до організації, і організація вимагає гроші. Що ви розуміли? Не держава, не організації, які займаються пошуком безвісті зниклих, не вимагають гроші. Група «Патріот» цього не робить. І е, я знаю, що організації, з якими ми спілкуємося і підписаний меморандум, так, це також не робить. Якщо хтось вимагає гроші за пошук безвісті зниклих, потрібно на це звернути увагу. Тобто е, дуже багато організацій, які, ну, набагато більше виконують роботи і за це не беруть гроші. Я взагалі не, не знаю, як там, ну, брати гроші з тих людей, які, у яких горе. Це, це не є правильним.
Олег Котенко, керівник громадської організації «Група Патріот», ексуповноважений з питань осіб, зниклих безвісти. Дякую вам за розмову.
Дякую.